Доброго дня! Загальний розклад. Різкий поворот долі у вашому житті, що скоро на вас чекає. Завдяки боротьбі, завдяки тому, що ви протистояли, діяли, активно проявлялися, ви досягнули ресурсного стану, ви відчуваєте те, що ви приборкали ситуацію, ви досягнули розуміння і ви відчуваєте те, що ви здійснили перехід на наступний етап. Ну і загалом говорять, що завдяки тому, що ви боролись, завдяки тому, що ви діяли, ви й досягнете в своєму житті, як на даний момент досягнули вже значного результату, так і в подальшому досягнете результативності. Да, ви знаходитесь в ресурсному стані, хоча тривалий час ви не могли зробити вибору, можливо, навіть хтось в особистому житті, а хтось по відношенню загалом до ситуації. Ну, а можливо, в когось були саме ті моменти, що, що особисте життя негативно вплинуло на вашу ситуацію, загалом на ваш фізичний і ресурсний стан. І ви тривалий час завдяки негативному результату, який ви отримали в стосунках з чоловіком, тому що в певний момент в своєму житті невірний зробили вибір в бік даної людини, яка зрадила вас. Ну, говорять, що ви пройшли дану трансформацію, ви на даний момент вже знаходитеся в силі. Завдяки боротьбі, пропрацюванню, саме те, що ви не зупинялися, те, що ви виходили з жертви, ви вибрали себе, ви пропрацьовували, ви досягали балансу, внутрішньої гармонії. Ну і загалом, як вас бачать вищі сили на даний момент, це саме імператриця, жінка ресурсна наповнена, яка готова йти в нове починання по відношенню до ситуації, до обставин. Різкий поворот долі у вашому житті, що скоро на вас чекає, це саме позитивні зміни по відношенню до ситуації, до обставин, ну і загалом, що на вас чекає? Досягнення результативності. Що на вас чекає? Різкий поворот долі у вашому житті. Якщо ви знаходились саме от певний період, а говориться про минуле, те, що вас зрадила людина, ви знаходились певний період в самотності, виходили з ілюзій, проходили трансформацію, пропрацьовували своє оточення, конфліктні ситуації, тобто досягали цілісності, очищали свій простір, Відсікали людей, які вели гру за вашою спиною. От завдяки тому, що ви вчиняли саме такі дії, ви з часом досягнете результативності, якої би сфери життя це не стосувалось. Але от говорять, що завдяки цим пропрацюванням, завдяки тому, що ви проявляли, завдяки тому, що ви діяли, ви самодостатні по відношенню до того, щоб досягнути цілі в своєму житті. Ви не та, яка пасує, ви не та, в якої опустяться руки і вона не буде вчиняти, тому що не розуміє, що діяти по відношенню до даного шляху, даної ситуації, даних обставин. Ви саме та самодостатня, ресурсно наповнена людина, яка, якщо зробила вибір, то цілеспрямовано буде досягати того, чого вона прагне, незважаючи ні на що і ні на кого. Дякую.